Понеділок, восьме травня, в ефірі новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю також. В студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке.
восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом, дев'яте – День Європи. В Україні впроваджують новий підхід до пам'ятних дат про Другу світову. Бавовна для Москви. Криворізькі винахідники запускатимуть безпілотник на Червону площу. І дістаємо теплі речі та парасольки. В розпал весни в Україну повертаються холоди.
З тривогами, проте без ворожих атак минула доба на Дніпропетровщині. Втім, вихідними область вкотре була під обстрілами. Окупанти з градів та артилерії атакували Нікопольщину. Є загибла та поранений. Детальніше далі в сюжеті нашої Альбіни Гриненко.
Неділя, ніч. Рашисти вкотре вдарили по Нікопольщині важкою артилерією та градами. Випустили понад тридцять снарядів. Під обстріл потрапив і будинок Раїси Миколаївни. Ворожим залізячем побило фасад та покрівлю.
сьомого числа два сорок і три двадцять. Два зальота. Це я осталась без газу, без світла, без води.
У той день влучило прямо біля будинку пані Наталії. Утім, вона була у дітей в Дніпрі, що й і врятувало їй життя. Про приліт дізналась від сусіда, який зателефонував вночі.
Він сюди зайшов, подивився. Ну, було, звісно, це все дуже, дуже печально. От, ну, і, і прикро. Тому я потім вже, ну, взяла на перший автобус білет і приїхала додому.
Загалом у місті понівечено сім приватних домівок, багатоповерхівку, господарські споруди, гуртожиток коледжу та кілька автівок. Зачепило й три газопроводи, лінії електропередач і чотирнадцять сонячних панелей. Через нічний обстріл загинула сімдесятидворічна жінка. Троє поранених, у одного травма голови, ще двоє з контузією в стані стресу.
Увезли трехсотого, в голову ему прилетело.
Вдень вкотре вгатили з важкої артилерії по райцентру. Там є поранений. сорокатрирічний чоловік їхав по своїх справах, коли його застав ворожий обстріл.
Он получил ранение, рваные раны мясистой части головы и рваные раны.
Він отримав поранення, рвані рани голови та рвані рани грудної клітини.
У місті ворожим залізячем зачепило й А З С, транспортне підприємство ліній електропередач, а ще побило легковик та вантажівку. Зараз усі служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Шістьом захисникам України з Нікополя посмертно присвоєно звання почесного громадянина міста. Наймолодшому з них цього року виповнилося б лише двадцять вісім, найстаршому – п'ятдесят сім. За це рішення проголосували міські депутати. В такий спосіб нікопольці вирішили увіковічити мужність та героїзм своїх земляків, які віддали життя за незалежність України. Масована атака дронами по Україні лише в столиці. Наша П П О збила понад три десятки безпілотників. Утім, уламки влучили у житловий будинок, там масштабні руйнування. По Одещині росіяни скерували крилаті ракети, згоріли склади з гуманітарною допомогою Червоного Хреста. Внаслідок влучання постраждали троє людей, є один загиблий. Тим часом на фронті важкі бої тривають за Бахмут. А в повітряних силах підтвердили успішне збиття гіперзвукової ракети. Більше подробиць в сюжеті.
Масштабна ворожа атака по Україні. Наша П П О ліквідувала усі тридцять п'ять шахедів, які росіяни запустили по Київській області. Уламки від ворожого безпілотника впали на житловий будинок в одному з районів столиці. Постраждали п'ятеро людей. А це вже відео зсередини квартири, куди влучили уламки від шахеда. Частина стіни вщент зруйнована. Людей врятувало те, що на момент удару вони були в іншій кімнаті. В іншому районі збиті частини безпілотника пошкодили резервуар із паливом. Опівночі окупанти атакували Одещину із бомбардувальників. Ракети Х двадцять два влучили в склад продовольчого підприємства та по рекреаційній зоні на узбережжі. Здійнялась масштабна пожежа. Приборкувати її довелось майже ста рятувальникам. Відомо, що троє працівників складу отримали незначні поранення, утім є один загиблий. Ним виявився охоронець. Його тіло дістали з-під завалів.
Ворог, на жаль, не полишає і не полишить найближчим часом планів щодо нашого регіону. Тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бути чемними, йти до укриття або як мінімум використовувати правило двох стін.
Не припиняє ворог тероризувати Донеччину. Шість ракет росіяни скерували по промзоні Краматорська. На щастя, обійшлось без жертв. У Костянтинівці внаслідок обстрілів пошкоджено приватний будинок. У Торецькій громаді поранено одну людину. На фронті ж загострюється ситуація в Бахмуті. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. В повідомленні йдеться, окупанти продовжують штурми міста. Імовірно, терористи П В К «Вагнер» пішли в атаку та просунулися далі на захід у Бахмуті. На цьому відео місто обстрілюють фосфорними боєприпасами.
Нічого.
Все буде Україна.
Загалом минулої доби росіяни завдали шістнадцять ракетних, шістдесят один авіаційний удари та п'ятдесят два обстріли з реактивних систем. З С У ж відповідали ворогу і нищили живу силу та техніку.
Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів, знищили сім танків, п'ять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, сорок два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
В повітряних силах З С У підтвердили збиття системою П П О «Петріот» гіперзвукової ракети «Кинджал». Рішення не оголошувати це одразу було пов'язане із метою заплутати ворога.
Зарано росіяни дізнались про цю успішну роботу, тому що не хотілося б так швидко публікувати. Маємо е, потішитись так, що маємо таку зброю, але е, тішитись рано, тому що її мало, треба її значно більше.
Тим часом влада закликає українців бути обережними, адже росіяни почали активно запускати по території країни дрони та виводити у Чорне море на бойове чергування все більше кораблів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Ніколи знову замість «можем повторіть». восьме травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом, дев'ятий день Європи. В Україні впроваджують новий підхід до пам'ятних дат про Другу світову. Один закон президент вже підписав, інший подав на розгляд до Верховної Ради. Усі подробиці в сюжеті Владислава Авдієнка.
Друга світова – одна з найбільших трагедій людства. У ній взяли участь вісімдесят відсотків усіх країн. За різними даними, втрати військових та цивільного населення становлять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей. З них від восьми до десяти мільйонів українців. Це майже чверть від усього тогочасного населення України. У Дніпрі до меморіалу загиблим воїнам поклали квіти очільники міста, області, силових структур. У парку ж пам'яті та примирення збирається духовенство та активісти. Кажуть, зустрічаються на цьому місці вже десять років поспіль, восьмого травня. Адже саме у цей день набрав чинності акт капітуляції гітлерівської Німеччини. На противагу росіянам, які святкують криваву бійню, ми кажемо «ніколи знову».
Закінчення війни треба е, не, не, не празднувати, да, і можемо повторити, а треба згадувати, згадувати тих, які загинули в цій війні. Ми можемо зараз навіть і побачити, як насправді діди воювали, що закидали трупами, закидали пів, закидали пів Європи трупами наших дідів і прадідів.
Василь Тероборонівець прийшов віддати шану загиблим воїнам Другої світової, бо через неї дуже постраждала його родина.
Бабця загинула в сорок четвертому році, двадцятого квітня.
При бомбардуванні селища радянськими штурмовиками. Тато мій цей е, був три роки в Німеччині на примусових роботах, був поранений при облогі Кенігсберга.
Так званий День Побєди ж, який росіяни так абсурдно святкують дев'ятого травня, твердять активісти, це вдала російська політтехнічна акція, що допомагає Р Ф підтримувати імперські настрої як всередині країни, так і поза її межами.
Пропаганда до чого вела? Що, що українці – это как бы те же самые русские. И мы как бы все вместе, братья, воевали против проклятых фашистов. Вот. А ми кажемо про те, що ми не русские. Ми з усіма цивілізованим світом відзначаємо і вшановуємо жертв загиблих і примирюємося з тими, хто покаявся в злочинах проти України і українців.
Найцинічніше, що ті, хто так гучно кричать про перемогу над фашизмом, створили свій рашизм.
Як тоді зло рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить. Як тоді вбивало наших людей, так і зараз це робить. Хоч зараз інший агресор, але та сама мета – поневолення або знищення.
Сьогодні президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, що пропонує встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Також дев'ятого замість Дня перемоги Україна відзначатиме День Європи. Так наша країна віддячить за дев'ятирічну підтримку країнам Є С у боротьбі за свободу та суверенітет України і переосмислить нав'язану Росією версію Другої світової.
З усіма, хто нам зараз допомагає. Ми будемо пам'ятати кожну державу і кожен народ, які стали в боротьбі за свободу разом з нами. Ми ніколи не скажемо, що перемога могла би відбутись без когось із них. Це буде спільний успіх, але я впевнений, що світ називатиме цей день однаково – День перемоги України.
Президент вже підписав один закон і подав до Верховної Ради інший. восьмого травня буде вихідним, неробочим днем, дев'яте – святковим, але робочим. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
До лав Зе Ес У з професійною підготовкою у Дніпрі відкрився набір до третьої штурмової бригади. Це добровольчий підрозділ, який на захисті країни з перших днів війни. Нині досвідчені інструктори запрошують на навчання вмотивованих бійців, майбутніх штурмовиків. Залишити заявку можна на сайті бригади або звертатися за телефоном. Контакти зараз на екрані.
Заради бавовни у Москві криворізькі винахідники розробили унікальний дрон, який планують запустити на Червону площу дев'ятого травня. Інженери-технологи працювали над створенням пташки понад півроку. Безпілотник легкий, простий у збірці, долає понад сімсот кілометрів і може перебувати у повітрі майже п'ять годин. Як виглядає унікальний апарат, який вже завтра відправиться до окупантів робити бавовну, наші криворізькі журналісти бачили.
Це криворізька кобра, а це її винахідник Віталій Бризгалов. Разом із своєю командою прямісінько в гаражі він розробив унікальний дрон. Легкий, простий у збірці та, найголовніше, дешевший в десятки разів за іноземні. Саме це було в пріоритеті інженерів.
Дрони розробляються дуже складно. Тобто нам за півроку треба пройти шлях, який зазвичай йде роками.
Таких літаків практично немає, додає Віталій.
Проєктувати такі речі, де все згинається, де все сходиться і заклепується, тут потрібна математика. Да? Тобто ми е, на якомусь етапі вирішили, треба відмовитись від сучасних цих трендів малювання в три де і всьому іншому, і надати перевагу саме математичним розрахункам.
Виготовлений апарат з надлегкої шведської сталі, оснащений двигуном власної розробки криворізьких винахідників. Зібрати кобра-дрон з нуля можна за три години, а щоб підготувати до бойової готовності, знадобиться лише п'ятнадцять хвилин.
Тобто вставляються заклепочки в отвори і, і готово.
Розмах крил кобри три метри, довжина два, а загальна вага без навантаження дванадцять кілограмів. Перебувати у небі може до п'яти годин. Долає відстань понад сімсот кілометрів. Усі деталі вирізаються на власному обладнанні.
Це у нас лазерний станок для порізки металу. Взагалі ми ріжемо тут нервюри на літачки і поверхні на літачки, які ми обшиваємо потім їх.
Дрон виготовили за донатні кошти. Вже дев'ятого травня криворізька «Кобра» візьме участь у конкурсі Б П Л А. Його проводить один із комерційних банків. Умови – приземлити пташку на Червоній площі. Для цього її передадуть військовим.
Тому що е, я не військовий, і з, якщо я запускаю дрон, да, то це може підпадати під тероризм. А якщо військові запускають дрон по військовим цілям, якими є військовий парад, е, то е, це вже ну, нормальна практика війни.
Якщо все вдасться, розробники отримають винагороду двадцять мільйонів гривень. Кошти хочуть витратити на виготовлення подібних дронів для З С У. Підтримати винахідників можна на особистій сторінці Facebook Віталія Бризгалова. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Чотири тисячі доларів за незаконний перетин кордону. У Дніпрі затримали чоловіка, який торгував липовими волонтерськими посвідченнями. Фейкові документи надавали право військовозобов'язаним виїжджати за кордон через систему «Шлях», нібито для перевезень гумдопомоги. двадцятирічного ділка затримали на гарячому під час отримання першої частини грошей від клієнта. Наразі зловмисник під вартою, йому загрожує до дев'яти років ув'язнення. Час діставати теплі речі та парасольки. В Україну повертаються холоди. Синоптики прогнозують тиждень з температурою одинадцять-дванадцять градусів в день та п'ять-сім вночі. Також чекаємо на короткочасні дощі. Усьому виною антициклон над Білоруссю, який зачепив і нашу країну. Відчути справжню весну зможемо лише з наступного понеділка.
Повітря поступово буде заходити з південного заходу, в тому числі і на Дніпропетровщину, і буде така більш комфортна погода. Поступово підвищення температури, прогрів, але ну, такої жари, як ми вже привикли, що в середині травня там до тридцяти поки що немає. Тобто денні температури максимум двадцять два — двадцять чотири градуси.
І вже завтра у Дніпрі синоптики прогнозують похолодання. Вдень буде одинадцять градусів вище нуля, вночі плюс сім. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Слідкуйте також за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких та залишайтеся з одинадцятим.